Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Я вам покажу картки. На кожній з них зображено 4 різні предмети, 3 з них одного кольору, а один іншого. Ваше завдання – уважно подивитися, знайти зайвий предмет і сказати, чому саме він зайвий. Подивіться на картинку. Подумайте, які кольори у кожного предмета. Та скажіть, який предмет відрізняється від інших за кольором? Чому ви так вважаєте? Правильно, це малинка, тому що вона червоного кольору, а всі інші предмети жовтого кольору. Дивимось далі. Який зайвий предмет на цій картинці? Правильно, зайва жабка, бо вона зеленого кольору, а всі предмети червоного кольору. А який же предмет зайвий на цій картинці? Ну, звісно, це жовтий ведмедик, тому що інші предмети всі зеленого кольору. А тепер скажи, який предмет зайвий на цій картинці? Правильно, це червоний перець, тому що інші предмети помаранчевого кольору. Дивимось далі. А що зайве на цій картинці? Ну, звісно ж, це жовта груша, тому що всі інші предмети коричневого кольору. А на цій картинці назвіть лишній предмет. Ну, звісно ж, малята, це коричнева шишка, тому що всі інші предмети синього кольору. Молодці, малята! Ви дуже уважно дивилися на картки і добре знайшли, який предмет зайвий. Ви всі чудово сьогодні впоралися. Дякую вам за гру. А наступного разу ми пограємо ще в інші цікаві ігри з кольорами. До побачення! До наступних зустрічей!